Over en fjell, gjennom en tunnel, over. Можна хлопати дверима.
Маріна, можна хлопати дверима.
Алілуя! Доброго вечора усім, друзі. Значить, я прокинулась у п'ять, роботу почала у п'ять тридцять, відпрацювала вісім годин, добиралась дві години додому. І зараз на мене напала риболовля. Тримаємось, бо ми того варті.
На це часу не тратити.
Е, Матвія зав'язуй.
Отак от. І ти справа, типу, про наші домовленості і ну, типу.
Ні. Можна просто її так тягнути, і воно буде робити.
Мене перехоплюють емоції. Саме тут я рибалила шість років тому. Та фьорд, улюблений вид на фьорд, на скелі, на водоспад, до якого я допливала на каяку, було діло. Вперше в житті сіла на каяк, попливла, хвасталась, розповідала: ви уявляєте, я вперше в житті була на каяку. А мені кажуть, а ти знаєш, яка тут глибина? двісті п'ятдесят — триста метрів. Вперше на каяку на глибині двісті п'ятдесят — триста метрів. Уявіть. Але норвежський гумор. Яка різниця двісті чи триста чи десять? Ти б все одно, якби перевернулась, потонула і померла. Підбадьорююче. Отже, let's go. Рибалити. У нас є джі пі ес. З рибою я домовилась. Зараз все буде.
Маріна менеджер.
Я домовляюся з рибою.
Аліна, а ти допоможеш мені е, зняти?
Стаї риб скоро припливуть у фьорд. Так. Да. А я риба, я риба. Нереально красивий кольор води.
Треба кидати там, де риба. Ой, воно трохи далеко, але воно по траєкторії видно.
But you catched... Дай, що ти робиш? Що ти робиш? What are you морду, морду рибі набив, диви. Йонас, Йонас, stop, stop it!
This is fishing harassment.
This is a video for Greenpeace.
Ой, ой. In a plastic bag.
<laughs>
Екель!
Kult! Gratulerer!
Екель!
Ай, ариба, ариба. Ай, ариба, ариба.
Вже помирає.
Да-да-да-да.
Мам, ти так?
Ти мало того, що морду набили, ще й кульок на голову вділи. Риболови. Садисти. Репортую, одну макрель зловили, спробували інший риболовний пірс.
Ти?
Рибальський, вибачте, за русизм. А зараз ідемо в ліс.
Привіт.
Ok, vi kan ta den her.
Привіт від Сема усім.
Vi tar den, så er stenger den. Og så er det last.
Мам, дивись.
Отже, отже, докладую, фьорд тут, а ми прямо з чогось у ліс. And I think we must be closer to the fjord. Isn't it? Isn't it? <laughs> Ikke sant, Jonas? Ikke sant? Ja, ja. Fjord. På høyre side. Оце ми шукаємо пригоди на свої ноги, <laughs> поки заряджається Тесла. І ми йдемо такими е, дрімучими лісами, що навіть риба воскресла. Я не знаю. Якийсь scary movie.
Ой, Марин, дуже гарно.
Значить, ішла друга година. Ішла друга година рибалки.
Ми лізли вгору.
Почуваю себе як у scary movie. Обриви скелі. І ми відходимо все далі від води. І я весь цей час іду з мертвою рибою, <laughs> яка від кожного мого ой дергається і воскресає.
Воскресающе.
І на моє питання, на моє питання, де вода, ми заходимо все вище і вище на скелі, бо там місце краще.
Оживает все.
Ком.
Я... Ми йдемо. Давай.
Матвійчик зловив рибу.
Сем обережно.
Oi, stor!
Stor, велика.
Ja, makrell.
Det er en stor fisk.
Nei, det er ikke, nei, den var ikke så stor.
Stor. Йо, gratulerer!
Det er makrell.
Моя перша риба.
Але вона маленька, чи вона
Перша риба після першого кальмара.
I have knife.
Yes.
У мене є телефон.
О, kult. Макрель?
Ой, ой, я не хочу.
Bring it.
Можна спочатку сфоткати?
А, давай на мій
Конечно.
Å nei.
Воно.
телефон сфоткаємо.
Окей.
Uh, jeg
Треба буде помити ніж.
Давай я телефон.
Все, твій ніж чистий.
Ти не міг, ти не міг дивитися?
Bare hive ut igjen.
Е, перший раз, коли я це побачив, то...
Jonas, han vil jo ta bilde først.
Ja, ja, men det er nå bare å ta den opp igjen, det.
That's so four cent.
Oh.
А
That, den er død fisk allerede.
Ja, men hvis vi lar den leve, så kan det hende at den detter ut igjen.
noen hjelpe meg.
<laughs>
Who wants to take picture?
Ingen fisk kan overleve her.
Kan noen hjelpe meg?
Ja. Skal du ha, skal du holde den sjøl?
Nei.
Nei.
Аліна?
Короче, спортили дитині фотосесію. А вона ще щось говорить, дивись.
Skal jeg hjelpe deg?
Предсмертне слово.
Jeg ser den, men den var akkurat fast.
Du ser den, ja.
О, так тут ідеальне місце для риб, щоб останній раз побути в воді.
Når jeg tok den. Sånn.
Останній раз побути в воді.
Vi kaster på en gang til.
Ти можеш дати мені назад ножика, я буду тримати ножик.
Бідна риба.
Ну, другий раз, коли
Е,
Ну ти дивишся, вона вот так
знімають рибу, то,
Помогите.
плине.
то ти е, під ноги не
Help.
Sånn.
Ми що, її не будемо їсти?
Her. Bare dra inn med en gang.
Зараз ні.
Og makrell er på overflaten.
Help me.
Så ми...
Амон чуть не втратила рибу.
Det er ikke, ikke, ikke kroken på beina.
Вона ж померла, вона з відрубаною головою і змогла добратися до фьорда. Це історія про українських біженців в Норвегії.
Skal jeg kaste? Eller skal jeg kaste sjøl?
<laughs> Тебе спочатку зловлять, потім морду наб'ють, потім голову відріжуть.
Må ikke legge fra seg stanga på beina.
Ти намагаєшся втікти з цього
Так, ну.
Har du noe fisk?
пакета, але
Воно трясеться?
М'ясорубка.
Дергається?
не судьба.
Пливе не в ту сторону?
Але, але я щось відчуваю.
Мені здається, що я так на попі скочусь.
Щось як будто важке, але воно тягнеться.
Обережно.
Har du fisk?
Аліна. Аліна хранительниця риб.
Ja.
Фіс.
Ja. Ja da, det er fisk.
А це сам Матвій закинув і сам зловив?
Фіс!
Да.
Фіс!
Сам, сам.
О.
Fisk!
Я!
Jeg skal ikke ikke der.
Fisk! У Сема fisk!
У нас буде вечеря сьогодні.
Але в нього малесенька, треба. Але її треба випустити. We, we can release, this is too small. Але можна сфоткати.
What the inspection? Why is it too small?
Фоткай!
Але we, uh, but we can take a picture of the
Alina, come on. Why we should... Uh,
because there is nothing to eat.
nothing to eat?
Soup.
Soup.
It was Samuel's fish. Відбувається несанкціоноване випускання риби у фьорд.
Ut igjen.
Сказали, занадто мала, а я би зварила суп.
Ja, du må begynne å dra inn nå. Hold it like this.
І що я хочу сказати, Йонас таки був правий.
Then you and hold it like this.
Він знає рибне місце, хоч ми до нього добиралися, ризикуючи життям. Матвій зловив рибу, Сем зловив рибу, Йонас зловив рибу. Хто наступний, Аліна? Твій вихід? Я без вудочки, я працюю в медіа.
Разом рибалили, то, то ми не ловили ніякої риби, але потім ми побачили багато морських зірок на дні і ловили отакенних морських зірок.
Сіста. Да.
Ми просто так от.
Хочеш відпустити її?
Угу.
Сем, обережно не відпусти себе. Пожалуйста.
Вот.
Да.
Живий.
Що Сем тільки всіх випускає?
You see? He puts it in the water again.
Yes.
Wow. <laughs> We have new fish, new one.
Uh, this is not good.
Ну skal vi ha tre fisker! Tre!
Tre, fire.
Fire.
Fire fisk en og en eh, eh, как э, sea star, морська зірка.
Fire? Men og en
Пон- Sjøstjerna?
Sjøstjerne.
Sjøstjerna?
sjøstjerne.
Sjøstjerna. <laughs> Sjøstjerna по-норвежськи морська зірка.
А уявіть, хтось побачить. А уявіть.
Або, можливо, вона зірвалась. Ні, чекайте, чекайте, чекайте.
Медуза.
Чекай. Невже?
Заплутався. О, ной. Покукнути. Аліна, ти що, її лупиш об камінь. Аліна.
Чого б її просто не положити в пакет так?
Я,
Ні, вона випригне з пакета. Sorry.
я була про тебе кращої думки, Аліна.
Ура! Не дивіться, хлопці.
Ja.
А ми все бачимо, Аліна.
Я?
Ja.
А така маленька, така добра, завжди усміхнена дівчинка.
Hold der. Hold. Bare hold.
А Мортен прямо на кораблі одразу як зловив, то розрізав живіт, то достав.
Отак, вона. Он яка Аліна.
Мортен
Диви, дідуля, який рибак, третю макрель тяне вже. Тяни, Севінчик, тяни.
Та давай ти.
так, так піддьоргує і тягне.
Чому вона не хоче?
Ну, звісно, не хоче, а ти б хотів, якби тебе зачепили під водою.
Ні, ну я маю на увазі, чому так довго я тяну.
Ну, бо перед смертю хочеться ще щось встигнути. Тому і так довго.
Ще одна риба.
Ага.
То тут купа риби водиться,
Вау.
А де Er
а Мортен їй нічого.
Var det ikke fisk?
fisk?
Nei.
Так.
Nei.
Йой, нет. Най.
Це, це ті самі е, ці ковбаски.
М.
Сім'я морських огірків, да? Я що хочу сказати, рибу не ловила, але ноги в крові.
Skal jeg kaste utpå det? Så får du kasta litt langt og rett vei, så vi ikke hopper i noen av de andre.
Я не причепна до смерті цих милих сріблястих
Знову риба?
Ти була
створінь.
Ні.
співучасником.
Я співучасник.
Що, знову риба?
А співучаснику скільки дають? О,
Stille midt du.
Є...
Man, woman.
Як це стало?
який улов!
Да ну як це сталося?
Який улов! Oh my goodness!
Воно що, зачепилось за голову і... І що, що сталося взагалі? Як, як це сталося?
You can just tell me I need to wash it, you know.
О.
You don't have to do it like that.
Я думав, що вже не буде кеп.
It's not the first.
Fishy, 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 fishy.
Дивись, от, Самі, я тобі зловила кепку.
Який улов?
О, дякую.
If someone stands next to her without cap.
Дякую.
It's complete.
Сем питає, а вона ще жива? Білка жива? Покажи білку. Білка жива, але офігевша. <laughs> Оце скупалась.
This is cod.
Cod. Torsk.
Ми зловили тріску, ребята. Ми. Ти що, випустив її?
Наша.
Йонас.
А наша?
Hvorfor?
Too small. You know, we cannot eat Alina.
Ой-ой-ой.
Ну що, в кромешной тьме повертаємося з рибалки.
Her er Marina?
Ноги в крові. Я.
Kom igjen.
Я, я, я.
Jalla, jalla.
Jeg kommer.
Det blir bare mørkere og kaldere.
Mørkere, mørkere. Det blir mørkere. Стає темніше, воно і видно. Різкості немає, дороги немає, світла немає. Надія є. І навіть коли сонце сяє, поки вода тече. О, о, надія є. Vente på meg! Ну його, йдемо звідси. Йдемо далі. Ох, мандрівники.
Я не хочу витерти логотип.
Бачу.